Означає happy end.
Так.
Так, тобто є так, якщо так по-простому, це, це є е, мажорний акорд в кінці мінорного твору. Тобто мажор, який закінчується мінор. Е,
Чи у ваших піснях є переклад пікардійської терції чи ні?
є, є, звичайно, так. Я думаю, що тут навіть є. Я зараз не пригадаю, це треба послухати. Я згадаю, я вам е, покажу тут. Тут треба, напевно, буде перекрутити пізніше, я скажу на яку пісню.
Прошу, ще питання. Питайте, не бійтеся.
Так, так, так.
Прошу.
Чи вірші як письменники чи окремо пише?
Ага, я зрозумів. Е, ні, все справа в тому, що ми, е, тобто ми е, музику пишемо я і Володко Білий, котрий, його дуже легко впізнати. Він тут, він тут білий, він є, він є художній керівник. Тобто він займається аранжуванням пісні, розумієте? Тобто ми з ним, ми з ним пишемо музику, але в жодному випадку де кожен з нас не пише слів поезії. Ми одного разу пробували це робити, і експеримент виявився абсолютно невдалим. От. І ми вирішили надати перевагу людям, які займаються цим професійно. Тобто це відповідь.
Ми сьогодні е, читали, ну, читали текст одної з пісень, яку написав Симоненко.
Угу, угу.
Тобто, чи ти знаєш, що ти людина?
Так, так.
Чи часто ви берете тексти якихось відомих письменників чи поетів?
Е,
Поетів.
ну, тобто, повторюся, ми все ж таки надаємо перевагу людям, які займаються цим професійно, чи займалися, чи котрі живуть зараз, чи котрі вже давно, давно, давно померли. Звертаємося ми виключно до професійних поетів. Виключно до професійних, оскільки до непрофесійних, <laughs> відповідно, звертатися не варто. О, це є ну, до українських поетів в першу чергу, а з другої сторони у нас є дві, ну, так би мовити, настільні книги поезії. Це є переклади світових класиків, поетів, французьких, німецьких, іспанських, ну, не знаю, там ще польських, американських, зараз Едгар По у нас є переклад, так. Тобто це є переклади Миколи Лукаша і Григорія Кочура. Це є класики українського перекладу, котрі перекладали практично зі всіх мов світу. Тобто українці – це великі українці, котрі вже, на жаль, не живуть. От, Григорій Кочур буквально помер недавно. І вони, вони встигли випустити отакі два талмути <laughs> величезних, розумієте? І там є, є практично вся світова класика українською мовою, і переважно ми черпаємо звідти. Ну і, звичайно, не, від, не відмовляємося від поетів е, сучасних.
Ти візьми ззаді трошки. Давайте ми послухаємо.